Виявлено, що на ринку тендерних закупівель появилися підприємства, які мають тролейбуси, виготовлені у дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому році до Євро двадцять дванадцять, не реалізувавши їх. І сьогодні вони беруть участь у тендерних процедурах. Відповідно, це вже далеко старі тролейбуси. І не хотілося б сьогодні нам і, напевно, і міській владі придбати ось ці тролейбуси, тому що, по-перше, вже їм п'ять-шість років. Тому ми відхилили процедуру, повністю відмінили. Але в чому вся проблема? Вся проблема в тому, що ці, це підприємство, воно має шість тролейбусів, більше воно не має. І де тільки проводиться тендер менше шести тролейбусів, вони всюди по Україні беруть участь. І всюди їх, будемо так казати, по спортивному футболять. І ми би не хотіли сьогодні війти в таке нехороше, таку нехорошу процедуру, закупивши ці тролейбуси, тому що вони в будь-якому випадку, напевно, виграють, тому що, напевно, виготовлення тролейбусів у дві тисячі десятому році набагато менша вартість була, чим сьогодні. Якщо нам удасться, ми сьогодні працюємо із досить сильною юридичною компанією, якщо нам вдасться приписати технічні умови так, щоб ці, ця організація не взяла участі у тендерних процедурах, то, звичайно, ми хочемо закупити е, тролейбуси на автономному ході. Якщо ж нам не буде ніяких підстав для того, щоб їх відхилити, то, напевно, будемо проводити процедуру закупівлі. Е, На цю суму ми е, по сьогоднішнім цінам зможемо закупити щонайменше сім тролейбусів.
Тобто звичайних, не автономних.
Звичайних тих тролейбусів, хто буде переможцем, звичайно, ми не знаємо, але надіємося, що дана організація, вона не буде брати участі, тому що в неї тільки є шість тролейбусів.
Ви можете назвати назву цієї фірми? Міжфірми?
Я не хочу називати, це буде неправильно, тому що ми не маємо ніяких таких підстав технічних для того, щоб цю компанію відхиляти, тому ми прийняли таке рішення, що просто відмінили повністю весь тендер.
Вірно.
А про яку суму йдеться, власне? Яка сума виділена на закуп?
На закупівлю тролейбусів виділено сума тридцять чотири мільйони вісімсот тисяч.
А внесіть, будь ласка, ясність. Тендер, який відбувався по тридцять чотири і вісім мільйона, ці кошти залишились?
Звичайно, ті кошти залишені.
А сьогодні кошти ще довиділені?
Ні, ні, це ті самі кошти.
Ми просто коригуємо саму статтю витрат.
Так точно. Ми просто коригуємо саму статтю витрат, ці кошти не збільшуються, не зменшуються. Але я думаю, що якщо буде Закуплено сім тролейбусів, то, напевно, ще й буде з тієї суми якась і економія, я так собі думаю.
Е, Але все-таки анонс голосний того, що будуть е, саме автономні тролейбуси, був. Якщо, власне, закупляться е, звичайні тролейбуси, то чи будуть намагання підприємства чи міської влади, власне, все-таки закупити ось ці екологічні, ну, дуобуси чи автономні?
Ну, ви знаєте, простий тролейбус, він теж є екологічно чистий, але сьогодні життя диктує то, що весь світ вже переходить на електромобілі, на електротролейбуси, і життя рано чи пізно все рівно заставить нас йти тим шляхом. То я думаю, що на слідуючий рік, ви знаєте, що програма розвитку електротранспорту, яка сьогодні навіть внесені зміни, вона передбачає закупівлю не менше десяти тролейбусів до дві тисячі двадцятого року. І це, я думаю, спонукає на те, щоб все-таки рано чи пізно ці тролейбуси потрібно закупляти. Ну, не можемо ми йти останні, ми повинні йти на випередження. Тому надіюся, що ці тролейбуси будуть. Я надіюся, що і електробуси будуть в нашому, на нашому місті, тому що реалії диктують, що потрібно це все робити і закупляти.